Зростати, палати, спасати. Під таким гаслом з шістнадцятого по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі дванадцятого року у місті Львів у приміщенні велотреку пройде четвертий конгрес євангельських християн-баптистів України. Конгрес – це свято єднання і прославлення Бога та атмосфери щирого спілкування, спільне поклоніння і вивчення слова, цікаві та актуальні доповіді на головні теми конгресу, різноманіття музичної програми, євангелізаційне зібрання за участю Віктора Гамма, окремі програми для дітей, а захоплюючі екскурсії по місту з багатовіковою історією зробить ваше перебування незабутнім. Станьте учасником урочистих багатотисячних богослужінь. Чекаємо вас та ваші родини на четвертому конгресі євангельських християн-баптистів України. Зростати, палати, спасати.